Так проходить тренування в гравців тернопільської регбійної команди «Терен». Займаються молоді спортсмени на стадіоні школи №20. Проте щодо місця проведення тренувань вже кілька років точиться конфлікт. На стадіоні вигулюють собак жителі будинків, що знаходяться поруч. Про це розповів тренер Володимир Крутовський.
Багато років я треную свої команди різного віку, які приймають участь в різних змаганнях, чемпіонатах України, на міжнародних змаганнях приймають участь діти. І вони вимушені бігати в таких умовах, де люди вигулюють своїх домашніх улюбленців, які риють ями.
Чоловік каже, що дітям необхідно якісно тренуватись, адже у його команді займаються члени збірної України з регбі, призери чемпіонатів України та Європи. Через нерівний трав'яний покрив, ями та вибоїни вихованці клубу отримують травми.
Кожен раз даю зауваження, і всі вперто кажуть, що це місце для їхніх собак, вони тут будуть гуляти, це їхнє подвір'я. А насправді це є спортивний майданчик, який відноситься до території школи, де мають займатися діти. Якби собаки не рили ями або люди не переходили через цей стадіон, тут би не було тих ям, тих доріжок, які також роблять такий жолоб, де діти можуть просто бігти і травмуватись. Нога попадає в ямку, підвертається, дуже багато вже таких було випадків.
Про те, що хвостаті завдають дискомфорту, кажуть і діти. П'ятикласниця Вероніка грає в регбі 3 роки. Розповідає, що інколи собаки й самі вибігають на поле під час гри.
Ну, без поводка, от приходить людина, тут гуляє, десь собі говорить по телефону, от собака бігає, а в нас де гра. І от вона просто поперед нами отак от біжить, і на полі, і старші, вони дуже сильно вже грають і просто падають лицями, хто руками, і багато ям викопують ще собаки, і падають, і ламають, багато травм получають.
Незручно займатися, бо все якісь є травми, все щось можна собі зробити. Але займаємося, як хочемо це займатися, то ми до того йдемо, щоб до чогось якихось перемог здобувати.
Під час тренування вигулювати свого улюбленця виходить одна з жителів прилеглого до стадіону будинку. Не на камеру розповідає, що іншого місця для вигулу немає. Між стадіоном і будинком кілька метрів, тож гуляти з твариною доводиться тут. Каже, за своїм собакою прибирає завжди, а за дії інших не відповідає. Днями вихованці клубу самотужки облаштували поле. За власні кошти замовили вантажівку землі і власноруч вирівняли поверхню поля, засипали ями, витоптані стежки та канави.
Так ми рівняємо наш стадіон, який весь в горбах. Сьогодні привезли землю.
Згодом відповідний допис тренер опублікував у своїх соціальних мережах.
Хочеться добитися до свідомості наших громадян, щоб вони зрозуміли, що Дитячий майданчик – це для занять спортом, а не для вигулу собак.
Під дописом користувачі пишуть різні коментарі. Власники собак кажуть, що місць для вигулу в Тернополі немає. Щоб дізнатися, чи це так, ми звернулися до управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології. Там пояснюють, що вигулювати собак дозволено всюди, але при цьому варто дотримуватись певних правил.
Вимогами основними є особа, яка супроводжує тварину, повинна досягти віку 14 років. При вигулі на собаці повинен бути нашийник, повідок і намордник на тваринах, які становлять особливу небезпеку і є передбачені згідно додатку даного рішення. Крім цього, супроводжуюча особа повинна унеможливити вільне перебування тварин на місцях загального користування, тобто дитячих спортивних майданчиків.
Також, як зазначає Оксана Ілліч, порядок вигулу домашніх тварин регулюється законом стаття 154, згідно якої власники повинні прибирати за своїми домашніми улюбленцями, інакше можуть отримати попередження або штраф у межах 1000 гривень.